Я кожен день замислююсь над тим, чи правильно ми зараз виховуємо наших дітей цим новітнім вихованням. Я не знаю, от наше покоління, воно зараз повиростало всі такі з травмами, всі такі просто пошкоджені життям своїм, дитинством. І всі вважають, що треба виховувати по-іншому, не так, як нас. Але ми не знаємо, які виростуть наші діти, ми не знаємо, що буде з ними. І я скажу, що, наприклад, в мене виховання було у батьків різне. Мама давала мені і любов, і підтримку, і завжди вона зі мною розмовляла. То в нас було і любов, і покарання. І покарати мене могла, і побити, і покричати, і все було. От. І я взагалі не маю на неї ніяких образ, а особливо коли я стала мамою. Я ж пам'ятаю своє дитинство, що я могла робити, тому взагалі не маю ніяких на неї образ. Та й я і не маю ніяких таких травм.